Зараз будемо знімати відео нарізка сушеного гриба на мілку фракцію 5 мм і менше.
Ні, ну коли вона і буде, коли не буде.
Це сухий гриб, нарізано на фракцію. Мілка фракція. Показуємо, як ми демонтуємо ніж на Dicer 400. Давай. Тобто, бачите, у нас спеціальний якби зажим. Ми знімаємо таким чином, фіксуємо ніж, знімаємо гайку, витаскуємо ніж. І коли ми витаскуємо ніж, то у нас виходить, тепер ми будемо нарізати не кубиками, а брусочками. Тобто, таким чином у нас виходить брусочок.